Привіт! Сьогодні я розповім тобі про домашніх улюбленців. Домашні улюбленці – це такі тварини і птахи, які живуть у нас вдома, поряд з нами. Вони наші маленькі друзі, які приносять нам радість. А ми піклуємося про них, доглядаємо і любимо. Тому вони називаються домашні улюбленці.
До нас сьогодні завітали якісь тварини, а можливо птахи. Скажіть, будь ласка, хто це до нас завітав? Як ви гадаєте? Хто це? Це киця або котик, звичайно. А це хто в нас? Це песик в нас, звичайно. Давайте з вами сьогодні їх намалюємо, а точніше розмалюємо. Давайте уявимо, що у нас вдома з'явились нові тварини, домашні тварини. Котик і песик. Це два товариша. Це два товариша. Давайте почнемо з котика. Котику потрібно що намалювати? Звичайно, котику потрібно очі, носик, ротик намалювати. Песику так само. А також, діти, подумайте, яких кольорів у вас будуть котик і песик. Давайте почнемо з котика. Котика якої форми очі? Почнемо з котика. Котика повинні очі бути кругленькі. Отже, малюємо два кружечки. Ось так. Один кружечок. Ось так. Інший. Якщо у вас не виходить з першого разу намалювати правильно два кружечки, можна взяти гумку, якою стирати можна, і знову намалювати. Ось таке два оченята. Але подивіться, будь ласка, які повинні очі бути у котика. Ось так. І ось так. Їх потрібно замалювати буде чорним кольором або простим олівцем. Ось так. Ось так. А оченята можуть бути в нашого котика блакитні, можуть бути зелені. Мого котика блакитні будуть. Ось так. І ось так. Тепер малюємо нашому котику носик. Беремо олівець і малюємо ось так.
Ось так. Ось так. Ось такий носик. І також замальовуємо чорним кольором або сіреньким, як це виконую я. А тепер малюємо ротик. Ротик повинен бути в нас ось так. Ось так. Ніби дві хвилі намалювали. Ось так. Є очі в нашій киці або котика, носик і ротик. Тепер давайте намалюємо песику. Песику потрібно намалювати оченята, носик і також ротик. Малюємо одне око, тому що наш песик стоїть лівим боком до нас. Ми ж не можемо намалювати два ока одразу. Звичайно, малюємо також кружечок. Ось так. Якщо не виходить з першого разу, знову ж таки можемо скористатися нашою стирачкою. Око є. Є в нас вже. Тепер малюємо носик ось так. Ніби на півкола намалювали. Замальовуємо сіреньким кольором і малюємо ось так ротик. Ось так. Тепер давайте подумаємо, яких кольорів буде в нас котик і наш песик. Котик може бути руденького кольору, може бути смугастий, білий з чорним або білий з сірим. Може бути просто білий котик, може бути чорний котик. Як ви гадаєте, якого кольору сьогодні в нас буде котик? Сьогодні в нас буде руденький котик, тому беремо оранжевий олівець і замальовуємо нашого котика. Ось так. Замальовуємо, не поспішаючи. Ось так замальовуємо. Оченята ми не розмальовуємо оранжевим кольором, оченята в нас блакитні. Ось так. Ротик також не потрібно нам розмальовувати, він у нас вже намальований, носик також не чіпаємо.
Можна використовувати в малюванні ось такі олівці. Це воскові олівці. Можна використовувати звичайні стандартні олівці, якими вам зручно, такими можна користуватися. Ось так. Тримаємо правильно наш олівець, не тиснемо на нього дуже, бо він може у нас дуже швидко зламатися. Ось так. Ось в мене вже котик готовий. Тепер нам потрібно розмалювати нашого песика. Як ви гадаєте, якого кольору буде в нас песик? Песик може бути коричневого, може бути п'ятнистого, може бути також білого кольору. Сьогодні я буду розмальовувати песика так само, як в мене вдома. Мого песика кінчик хвостика біленький, потім в нього хвостик коричневого кольору. Тому коричневим кольором я замальовую хвостик. Потім в нього ось тут є таке п'ятно коричневе, ось так, ніби хмаринка. Розмальовую його, намалювавши. Ось так. До речі, діти, ми з вами зараз розмалюємо, намалюємо наших друзів, котика і песика. А давайте ж придумаємо, можливо, ім'я для них. Адже також у них, як і в нас, може бути ім'я. Як ви гадаєте, яке повинно бути ім'я в нашого котика? Котика може бути Мурчик, Том, так? Ще як може бути ім'я? Лапки в мого песика сіренькі. Тому я їх розмальовую ось так, сіреньким кольором. Ось так. І ось так. Ось так. Вушка мого песика також трішечки коричневого кольору. Знову ж таки розмальовуємо коричневим кольором. Ось так. Розмалювали. Ще мого песика ось тут на шиї ось така невеличка пляма коричневого кольору. І ось тут, і ось тут, і ось тут.
І ось тут у нас можуть бути оранжевого кольору плямки на шерсті наших песиків. Ось так. Можуть бути жовті. Ось так. Ось такий чудовий песик і наш котик. Давайте ж придумаємо тепер ім'я. Я пропоную котика вам назвати Мурчик, а песика Барбос. Якщо ви не згодні зі мною, я буду чекати фото з підписом, як же ж ви назвали, а написати вам допоможуть ваші батьки. До побачення, діти, до нових зустрічей!